Я вже потерла, е, потерла, зробила, додала ще один маленький кабачок. Тут в мене близько пів кілограма є. Солі пів чайної ложки. І тепер треба цю юшку зцідити, сок з кабачка. Ось так. Далі робимо е, маринад. Так. Мені потрібно пів чайної ложечки меду. Ну, тут в мене така манюнечка, що я дам якраз так, як буде пів нормально. Оп. Далі маленький пучок кропу порізати. Так, сюди. Далі. Тут такі малесенькі-малесенькі три зубчика чесника. Можна такі дві більші. Як любите. Я зараз попробую, може ще додам. Оп. Чесник. Далі потрібно трошки оцту. Ось так. Оп. Додала. І сюди ж, так буквально з три ложечки олії. Оп. І гарненько перемішуємо. І далі додаю до наших кабачків. Можете кружечками, можете брусочками. А мені сьогодні захотілося як макарони на вечерю. Так, треба гарно перемішати. І бажано їм дати постояти хоча б двадцять хвилин. Чим довше вони постоять, вони будуть ще смачніші. Все. Ось така смакота. А на завтра вони будуть ще смачніші, тому обов'язково спробуйте приготувати. Це дуже-дуже смачно. Я зараз такі попробую і вам скажу. На схудненні це супер. Просто олії дати менше, так з дві ложечки. М-м-м. Дуже смачно. М-м. Ще би чесника зубчик. Але то я так люблю дуже. І мені би ще один якраз було ідеально. Навіть просто ви капочки не відчуєте, що це сирий кабачок. Ну, йду вечеряти. Всім, хто також вечеряє, смачного.
Yeah.